Видавництво «Астон» разом з досвідченими авторами, науковцем Чабайовською Марією Іванівною та вчителями-практиками Омельченко Наталією Михайлівною і Синільник Вірою Вікторівною створили інтегрований підручник «Українська мова та читання». Чому варто обрати саме цей підручник для навчання у третьому класі нової української школи? Рекомендований МОН України для застосування в освітньому процесі. Укладений згідно з вимогами чинного державного стандарту початкової освіти та типової освітньої програми початкової освіти колективу авторів під керівництвом Романа Шияна, адаптовано до програми Олександри Савченко. Побудований на таких концептуальних засадах: розвиток ключових комунікативної та читацької компетентностей, формування національно-культурної ідентичності особистості молодшого школяра, міжпредметна інтеграція, текстоцентричний підхід до вивчення мови, дослідницький та проблемний характер навчання, інноваційні технології вивчення мовних та літературознавчих понять, сучасний дизайн і максимальна візуалізація матеріалу. Зміст підручника сприяє формуванню нового українця, що діє на основі національних та європейських цінностей, зокрема, вихованню в учнів початкових класів високої патріотичної свідомості, почуття любові до батьківщини та української мови як мови державної. Здійснюється інтеграція навчальних дисциплін української мови та читання, математики, я досліджую світ, образотворчого мистецтва, музичного мистецтва, українознавства. Сучасний, текстоцентричний, не словоцентричний, як було раніше, підхід до вивчення мовних явищ. Ефективні інноваційні технології, зокрема й технології розвитку критичного мислення, мапа думок, сенкан, рафт, асоціативний кущ, читання з передбаченням, читання з позначками, діаграма Венна тощо, робота з медіа, інфографіка, комікси, колаж, створення класної газети, реклама, лист, афіша. Диференційовані пізнавальні цікаві завдання для індивідуальної та групової роботи. Інтернет-підтримка через ку ар-коди і покликання для швидкого доступу до додаткових матеріалів. Навчально-методичний комплект з інтерактивним електронним додатком. Обирайте підручник «Українська мова та читання» видавництва «Астон» для цікавого і ефективного навчання у третьому класі НУШ. Автори та колектив видавництва щиро сподіваються на ваш вибір. Скануйте ку ар-код або переходьте за покликанням, щоб дізнатись більше про підручник, електронний додаток і методичну підтримку.